Мовчання – це те, що мені вдається найкраще. Мовчить Давид, закладаючи камінь у пращу. Мовчать міста, урослі в міфічні прадавні ріки. Мовчать отці у тиші сонцем залитої базиліки. Мовчання тихе часто мовчки мене рятує. Мовчить уперто і той, кого не згадують всує. Мовчить минуле, теперішнє і прийдешнє. Мовчать жінки, невміло ховаючи нетутешність. Мовчання поволі руйнує і відбирає мову. Мовчать валізи, залишені в камері схову. Мовчать будинки, могили і степ на вітрі. Тривоги висока нота розчиняється у повітрі.